У Московії постійно наголошують на тому, що вони слов'яни. До того ж під слов'янами вони розуміють виключно русскій народ. Ну, тобто московити, українці та білоруси, які насправді литвини. Абсолютно імперська позиція. Але це півбіди. Проблема в тому, що слов'яни – це не етнічні групи, це мовні групи. Слов'янами вони були в п'ятому-десятому столітті нашої ери, коли розселялися в Європі і коли старий континент переживав чергову навалу після гунів. А далі відбулася епоха глибинної міграції та асиміляції. Тюркські народи, половці та печеніги, про яких ми не знаємо практично нічого внаслідок їхнього кочового способу життя, далі моголи, в тому числі козаки з території сучасного Казахстану, які згодом створили місцеві ханства. Змішання, асиміляція та соціальні зв'язки були настільки щільними та довготривалими, що не залишили шансів на окрему етнічність. Ба більше, культурний пласт склався саме тому, що тут було перехрестя семи культурних шляхів, і саме воно, перехрестя, сформувало місцеві культурні спільноти. Мова збереглася, набувши державних та централізуючих функцій, але традиції, звичаї, ментальність потрапили в довгий час перехрещування різних культур. Плавильний котел Європи. Так, росіяни – це суміш тюрків, фіно-угрів та залишкових слов'янських утворень, що доживали свій вік на теренах Залісся. Україна стала можливою завдяки ментальному перевизначенню давньослов'янських, балтських, тюркських і кочових народів. Про скандинавську еліту, відірвану від простого народу, я вже не кажу. А от болгари та серби, які перебували вісімсот років в умовах тотального османського тиску, що там слов'янського, крім мови. В цілому Балкани роздиралися між європейським католицьким впливом і постійними війнами з османами. Але якщо перші робили ставку на експансію католицьких цінностей, другі проводили відверто геноцидну політику, демографічно підміняючи місцеве населення. Приблизно та сама стратегія, яку використовує Московія по сьогоднішній день. Навіть Польща, яка постійно контактувала з османською традицією і перебувала під німецьким і скандинавським тиском, і то змінилася, сформувавши оригінальну ментальну мапу без особливого поділу суспільства і держави, що цілком суперечить західній католицькій традиції, хоча саме Республіка Польська вважається оплотом католицизму в Східній Європі. Тож, якщо ми говоримо про слов'ян, ми говоримо виключно про мовну групу, такої етнічної, історично сформованої, кровно спорідненої спільноти категорії, строго кажучи, не існує, що не означає відсутність політичної, громадянської та культурної ідентичності. Саме за неї ми й боремося, за право бути тим, ким ми є насправді, і право продовжувати далі жити, не дивлячись на геноцидний вирок, винесений Кремлем.